З вами Руслан, і сьогодні в нас обзор такий, ну, глобальний по грі Mine Survival. І я його почну з ось цього. Ось тут є дуже багато шапок, ось. Кожен з них додає ХП та щось своє. Ось бачите. Мінус і так далі. Це зробив окремий обзор. Їх є багато дуже, але вони просто повторюють попередні, тільки, ну, по-іншому виглядають. Це питомці, ось вони так само. Ні, не так. Ось. Тобто їх тут ось також є декілька. Ну, тут їх, ну, не так багато, як їх там різний колір. Тут їх можна розіграти. Ось. 3000 кредитів, так, кредит за шапку і 20 рубінів за питомців. Також це якісь там штуки, я не знаю, що це. Це показує, як ти level, тобто ти виживаєш, здобуваєш очки, ось, за які потім прокачуєш level, а level впливає на ось це, на персонажа. Наприклад, ось цього я можу розблокувати за 50 рубінів. А ось цього я не можу, мені потрібен третій level. Ось. А це показання, ну, які вони. Про це я також зроблю окреме. Це налаштування, це, якщо я не помиляюсь, там, ну, коротше, це там поділитися чи щось таке теж, це, а, це інструкція. Що треба їсти тільки все жарене, воду очищену, ось що піднімати температуру, де можна покакати, і що восстанавливає ХП. Це бинти, аптечки, бинт там 20, аптечка 100, ця там багато. Ось. І це, якщо, ну, 100% їжі і води в тебе є, то воно теж реген. Так, далі. Тут можна за рекламу подивитися і отримати один рубін.
Ось ця кнопка продовжити. Тут можна продовжити виживати в тих світах, які ти вже пройшов. Наприклад, в мене ось тут є один світ. Це світ зомбі. Тобто тут буде з сусликами, тут зомбі, тут в пустелі, тут водні змії, а тут в воду. І там є 5 локацій, ось, і кожен, наприклад, ось найлегше це перше зі сусликами. Потім це вже зомбі, але така сама. Ось тут вже вона трохи складніша. Тут є самі ось локації. Ось. І ось тут 5. Ось. Які можна відкрити або задонативши, це якщо це, мабуть, 4 долари. Ну, скоріше за все, це долар. Тому що гривні там вони по-іншому. А ці дві локації самі відкрили. Але я ще й не знаю, як ось. Я не знаю, як ці ключі здобути, але от їх треба деяку кількість, а в мене там багато, але ось тут можна так вибрати локацію. Нажимаєш і якщо у нас так от це бустер, це коробка з матеріалами, коробка з бронею, ну, нагрудником та ботинками. А тут може бути багато. Це з інструментами, це камінь возврату, якщо в тебе є палатка, ось, і на ній, є твоє місце знаходження, то там ти його використовуєш і на телепортуєш. До речі, крафт це один зелений, червоний та красний камінь. Так, до речі, ось ці блоки, їх можна отримати ще в одному випадку. Є індійці, якщо якимось чином розвалити їхній флаг, та з нього випаде так. Просто в одному світі мені випала динаміт. Ось з коробки там вона прилітає, може навіть рекламку подивитися. Ось, на декілька разів за відео вона була. Ось, там так, може випасти взривчатка. Я пішов до індейців і там її просто заставив. А це вибухівка. А тут показують, ось, наприклад, якщо ось так от що тут.
Ось. Так. Ага. Так ось. А це показує, що ну тут не можна, типу, ці якісь там чемпіони. Не знаю, що. Тут показані, ну, умови цієї локації. Наприклад, тут така температура. Перші, другі вони відрізняються типу ось цим, там. Тут вже інші, тут зомбі трохи сильніші, та води немало, та ну, та температура практично знижається і так далі. А це показано, скільки раз тут можна за рекламу відрождатися. Тобто тут 5, тут 3, тут теж там 2 і тут 1. В цілому тут можна цілих 6 життів, 4 так. Так, що тут ще? О, режим користувача. Так, це зброс, це звичайне налаштування. Це ось це ті настройки, наприклад, якщо там вже декілька тут багато виживав, то ти можеш настройки зробити, які були до. Ось. Це те, що, ну, тут можна деякий біом. Ось. Ось це звичайний. Потім це можна піщаний, але з сусликом. Взагалі то тут можна і не. Це зимній, це альпи. Але в мене їх. Так, це наскільки день, тобто це найдовше, а це в мене коротка ніч. Ось таке. А якщо зробити ось так, то це, я так розумію, це наскільки часто буде генеруватися і руди з деревами, це тільки руди, всякі ось такі. Буде дуже багато. Ой, буде. Це рідкісні камені ось. Зелений, жовтий та червоний. В мене їх ось дуже багато, але все одно вони. Ось, це, ну, це терміти. Вони, якщо дерево вже дуже довго стоїть, ось, то його терміт поїдають, воно пропадає. Ось, але в мене взагалі тут. Я не знаю, що треба.
Це, ну, це дощ, це обозначає, наскільки дощ буде довго йти, а це наскільки буде великий проміжуток часу між дощами. Я тут зрозумів тільки по малюнку. Це наскільки швидко в тебе буде падати температура, їжа та вода. Температура в мене на 100, як і вода, а їжа на 50, тому що з нею час дуже проблема. Так, далі. Це моби, у мене тут много, тому що кажуть, все буде у нас нестабільно. Це наскільки буде небезпечні монстри, ось. Це їх взагалі немає. Ось. Не знаю, навіщо, але так просто є. І ще ось так, це суслики. Це зомбі, але вони, ну, не дуже сильні. Потім йдуть, ну, такі зомбі, які в мене, і дуже сильні. Я, ну, виживав так, вони теж дійсно дуже сильні. Ну, ось так. Це я не знаю, це якийсь... А, мабуть, це підсилення зомбі, чи я не знаю, що. Ну, просто є. Ось, не знаю. Не знаю, що це, чесно. І це печери. Ось. Мало можна, мало, очень мало, мало. Ось. Це його умов. Тобто не можна ці чемпіонати якісь, не можна за монети їх обміняти на рубіни. Так, в звичайному режимі, якщо назбирати там, де суслики, це 10 тисяч монет на один рубін, а там зомбі, там це 1200 на один рубін. Ось і також ось ці ключі та яйця, так, є яйця. Дивись, я зараз вам покажу, якщо ви ось зайти в питомці та пролистати ось до самого кінця. Ось тут є. Ось, то бачиш, тут є деякі варіанти. Ось, і їх можна, якщо полізти до печери, то там можна знайти ось таке яєчко, потім це буде твій питомець. Ось так, ось атака 8, а тут 12. Тут теж 12, це якийсь таранто, я її собі знаходжу. Ось, це дракон, це ще крутіше дракон. Ось, тобто це яйця. В режимі користувача їх, ну, не можна, їх там немає. А ключі це мають на увазі так, їх здобути можна, але їх можна тільки продати за 1500 монет чи там більше, менше, не пам'ятаю. Ось.
Але це означає те, що ось тут ще є локації, які, ну, типу, можна розблокувати за ось ці ключі, але в мене там не виходить ось, що не знаю, в мене там вже, по-моєму, 4, а то й більше цих ключів, ось. Все одно, ось. Вони не можна розблокувати. Ось це можна почати нову гру за 200 кредитів. Або подивитися відео. Також можна продовжити за 150 кредитів, або подивитися відео. Коли я знімаю відео, щоб туди не попадала реклама, то я за кредити. А так взагалі я ось це обозначає, ну, за якого персонажа ти будеш грати. А це, не знаю, як це перекладати, але я це зрозумів методом научу, як кажуть. Тобто, якщо, наприклад, в тебе була, ну, в тебе немає шапки, а ти її поміняв, але в цьому світі вона буде залишатися такою самою. Така ж сама ситуація. Наприклад, в мене така папуга, я їх поміняю на того крутого дракона, що, мабуть, ніколи не буде. Ось, то якщо ти натиснеш ось цю галочку і нажимаєш на кнопку продовжити, то в тебе поміняється шапка і питомець. Тут є теж така ось така от галочка. Так, далі, що залишилось? Мабуть, це просто ось Mine Survival L Rick. Ну, коротше, не знаю, що це, але типу, ну, це назва гри Mine Survival, А, World, A, World, Yo, L, S, O. Коротше, мабуть, це, не знаю, там, фірма якась. А це, мабуть, рік тоді, коли ця гра вийшла. Не, коротше. А це якщо натиснути ось сюди, то можна перейти на сайт, там показано кожний блок, тобто кожна там штука, то з цим можна взаємодіяти, також кожний вид стіни, башти, пушки, ось. І там показано, скільки вони, наприклад, там, по-моєму, показано, скільки в нього ХП і так далі. Ось, Також там показано магічна чешуя і все таке. Можете перейти, там є щось цікаве. Ще постійно ходить ось ця свинюка. І жовтий камінь, тут є також платини, які це визначають ось і білий цвіток, з якого можна зробити бинт. А ще це, мабуть, край локації, тому що, бачите, ось також. Ось це 15 в мене, це означає кількість днів. Тобто, якщо там буде 101, то буде написано 101 і так далі. Це дні, ви що просто не заходите. Це час, це години, це хвилина, це секунда. Так, не знаю, навіщо там міряти. Ось. Це показано, скільки в тебе в тому світі діамантів. Я навіть числа не знав, тому що ось, ну, коли я виживаю, то в мене тут є така ось, де я зараз мишку вожу, там в мене є така штука, де я можу припинити відео та вимкнути мікрофон. Ось, так воно загороджує мої монети. Я не знав, що в мене їх багато. Ось загороджує. А вам воно видно. Ось. Ось це блок. Ну, це означає, що в мене звичайна локація. То якщо в мене була б пустеля локація, то був блок пустеля, якщо б зимня, то тут такий от блок, і так далі. Ось. Ну, ось таке. А, я ще. Так, що тут є в наш. Ага, тут можна поміняти мову. Якісь англійська, це яка. Така. Так. Ось. Це тут мови якісь. Я не знаю, які тут тільки от English. Ось. Це можна вимкнути музику. Це звуки. Ось так. Ну, бачите, чути, що коли я нажимаю, то тут є звук. Ось це його можна вимкнути. А це сповіщення. Але мені тут не приходить, тому що в мене емулятор. Це ми не знаємо, що це. Ось. Також ось тут є рубіни, ось, які тут можна купувати. Це долар, 5 і так далі.
Не знаю, навіщо тут 99 доларів і 99 центів. Що нам можна було зробити просто 100 доларів? Я не розумію, що тут всюди 99 центів смисл. Ну, коротше, це ось це приблати і це 5, це долар. А це кредити, ось магазин кредитів. Ось тут можна купити за 5 рубінів 1000, за 10 тисяч 2050, за 50 10. Ось, до речі. Ну, бачите, коли ви ось так купуєте, то ви вже 1000. Але за 10 ви тут получаєте 2 250. Тобто, ну, ви економите, тому краще вам купити ось на це, тому що тут найбільший бонус. То, ну, дивіться, якщо так покупати, ну так і буде 100, але ви втрачаєте 750. Це теж, якщо 70 на 10, то буде 700. Туди ви вже втрачаєте менше, але все одно 150. А ось тут, якщо це два рази цей набор купити, то ви втратите 50. Тому я б радив ось на ось це купити. А так, взагалі-то краще, якщо у вас, наприклад, ось досі, ну, наприклад, там всі сьомий рівень і вище, але у вас на всі персонажі розблоковані, як в мене на телефоні. У мене вже там сьомий рівень, я його там недавно давно, але ну, в мене ось там тільки його я так давно починав проходити ось. А там в мене ось цей персонаж доступен, а далі ні, тому що тому краще, якщо у вас є така можливість, то купити на те, щоб розблокувати персонажа. А краще, як на мене, це ось цей качок, я його так називаю, але він з п'ятого левелу. Ось. Ще до речі, тут ось у звичайному персонажі тут, ну, нічого немає. Але якщо ось тут, то він спавниться вже з бутилкою води, цей з палаткою, цей з топором, цей з ось, це з кольчиком, але в нього ще є суперстік. Наносити урон колючками. Тобто, якщо до нього хтось буде занадто близько, то він буде урон получати. Ось тут спавниться з Сонячна ключа, мабуть, це якийсь мавпа, типу на цьому не знаю. Мультик було. Ось. Я збавився з банку Пепсі, чи що. Чи Пепсі, чи кола. Як думаєте? Конечно, там все кола. Ось, але тут ще є здібність ловити рибу пустими руками. Ну, йому не потрібна вудочка, це означає, що ви її зловите, а це тут пограб. Ще їх можна так от скрити. Не знав. Ось. Ну, вроде би це і це, мабуть. Ось, я думав, що відео з обзором буде там на хвилин 15, але вийшло на 20. Ну, добре, ось такий був загальний обзор. Ось, я ще, мабуть, зроблю обзор по ось цьому, ну, окремо по ось цим трьом відео. Це шапки, питомці та ось це. Це я вам сказала. Тут їх можна розіграти. Ось. Я взагалі спочатку хотів зробити окремо, потім подумав, та навіщо? Це так от швидко. Ось не бачу те, що вони недоступні, тобто я їх не можу приміряти, але я хоча б можу, ну, хоча б побачити їхні параметри і вам сказати. В мене взагалі там шляпа. А найкрутіша шапка це ось, вона додає плюс 20 до атаки та плюс 20 до здоров'я та десь до атаки. Так. Ось таке було відео про обзор на Mine Survival. Це був загальний обзор. Коротко про цю. Ось. В наступному відео я зроблю обзор по ось цим шапкам. Також не забувайте, що 27-го вийде моє останнє відео в цьому місяці та ще там в наступному, тому що я їду в село. Ось. Тому я не думаю, що там канал також. Це було відео. Якщо вам сподобалося, то ставте лайки та підписуйтесь на канал. А з вами був Руслан. Всім до побачення!